Вітаю, шановні поціновувачі бавовни та китайських настільних ігор. Перед вами гра, яка називається Го. Сьогодні я буду говорити про правила цієї гри. Головна мета цієї гри – це захопити територію. Є чотири правила. Перше правило окреслює те, як ця гра починається. Завжди ходять чорні фішки. Чорна фішка, як і будь-яка інша, ставиться на перехресті ліній. Якщо вона вже стоїть на перехресті, то вона нікуди вже звідси не йде. Її положення не можна змінювати, її можна тільки забрати двома способами. <laughs> Перший – це закінчити гру, а другий – це оточити її. І це оточити її. І друге правило окреслює те, як можна оточити фішку або камінець противника. Це перший варіант, як його можна оточити з чотирьох сторін. Другий варіант, як його можна оточити, це з трьох сторін, якщо ти стоїш на стороні. І третій варіант – це оточити його з двох сторін, якщо фішка стоїть на кутку. Так. Ще можна оточити не лише одну фішку, але й цілу групу фішок. Ось, наприклад, так. Якщо я хочу оточити групу з трьох фішок, з трьох чорних фішок, ось так от, я маю поставити мої білі фішки навколо моїх чорних. Ось так от воно не оточено, ось так от оточено. Тобто ви бачите, що типу, жодна із чорних фішок не має сусіднього вільного перехрестя. Якщо якась із фішок має сусіднє вільне перехрестя, це значить, що не оточено. Ось так от. Це друге правило. Третє правило стосується наступної ігрової ситуації. Ось такої. Ось це третє правило унеможливлює безкінечні повтори. Ось, наприклад, виникла така ігрова ситуація. Дуже часто таке трапляється. І я вирішую поставити чорну фішку сюди в центр.
Я маю право забрати білу фішку, але мій противник білі фішки заборонено ставити ось сюди назад у центр. Заборонено ставити сюди назад у центр. По якій причині? Тому що якщо це буде дозволено, значить білі фішки заберуть чорну, потім чорна знову сюди поставиться і забере білу. І тобто такий буде безкінечний цикл ходів, які не мають сенсу. Значить, але є нюанс. Є нюанс. Ось давайте на початок. От є така ігрова ситуація. Я чорним можу забрати, а біла назад наступним ходом не може поставити. Але через два ходи, наприклад, біла поставить кудись сюди, а чорний камінець буде десь тут, два ходи. І вже на третьому ході біла, якщо мій противник захоче забрати все-таки, він може забрати цю фішку. Але знову ж таки, наступним ходом я не можу сюди поставити. Я можу туди поставити лише через два ходи. Ось так от. Це третє правило, яке унеможливлює безкінечні повтори. Так. А тепер четверте правило окреслює те, як гра закінчується. Гра закінчується, коли я кажу своєму супротивнику пас. Коли я дивлюсь на поле і я розумію, що далі грати немає сенсу, або наступний мій крок неможливий. Або взагалі не залишилося жодних варіантів для мене з моєї суб'єктивної точки зору збільшити площу захопленої території. І мій противник теж дивиться на карту. Якщо він раптом бачить, що у нього є там, йому є сенс продовжувати гру, він може там поставити ще одну фішку. Але якщо він теж згоден, що гра не має сенсу, він теж каже пас, і ви приступаєте до процесу підрахунку площі, яку ви захопили. Але перед тим, як це робити, потрібно зробити наступне. Перед тим, як підраховувати, скільки територій ви забрали, ось буде, ви маєте позбутися так званих мертвих фішок. Ось це велике поле. Ваші перші ігри мають бути на маленькому полі, ось як тут. 9 на 9. Це ось просто Так треба. 9 на 9. Спочатку на маленькому полі навчіться грати, а потім вже будете велико. От 9 на 9 поле. І ось уявімо, що ось ми вдвох сказали одне одному пас і завершили гру. Ось на моїй стороні поля знаходяться дві ці білі фішки. Вони не мають сенсу, вони є мертвими, вони не займають жодної території. Тому вони просто відкидуються. Вони відкидуються в сторону, і так само робиться з цими чорними. Вони відкидуються в сторону, в загальну кучу. Ось ці фішки, які тут, вони символізують фішки, які мені вдалося захопити і які вдалося захопити моєму противнику. От йому вдалося захопити 3, мені вдалося захопити одну. То я віддаю цю, яку я захопив, і ставлю на його частину поля. На його частину поля. Ось ці чорні мій противник віддає мені і ставить на мою частину поля. Ось так от. І тепер ми підраховуємо кількість вільних перехресть на моїй стороні і на його стороні. Ось, наприклад, ось це вільне перехрестя на моїй стороні. 1, 2, 3, 4, 5. Ось це теж вільне перехрестя, ось це, ось це, ось це, ось це. Тобто підраховується кількість вільних перехресть ось в цій зоні. Далі мій противник підраховує кількість перехресть от в цій зоні. І дивіться, тепер ось щодо цих перехресть. Це перехрестя, воно межує і з моїми фішками, і з фішками противника. Тобто вони просто не рахуються. Ось ці перехрестя не рахуються взагалі. Ось ви підрахували. І тепер, оскільки, наприклад, у мене, ну, не підраховував, ну, у мене, наприклад, там 10. 10 у супротивника, ну, там, більше, ніж 5, але нехай тут більше буде, звісно, тобто хай буде там 12, да? 12 на 2 більше. У мене 10, у нього 12, але вони, ці білі ходили другими. І просто такі правила, що білим в кінці гри додається 6,5 балів, як компенсація за те, що вони ходили в другу чергу. Ось так от. Там є ще в кінці, там є ще такі правила, як би так сказати, другого порядку, які означають, яка група жива, яка група не жива, але вони... Давайте спочатку ви пограйте ось так, цими правилами, а потім вже ускладнюйте розуміння цієї гри правилами щодо яка група вважається живою, яка група вважається неживою. От спочатку засвойте оці правила, а потім вже розбирайтесь далі. Гарної гри!